Так, друзі, ось знову в мене немає світла. Ось я ось е, вирішив зібрати ось таку систему. Це у нас защита від переплюсовки. Ось у нас вхід акумулятора, плюс і мінус. Якщо ми тут подамо плюс і мінус, у нас засвітиться зелений світлодіод і все буде чудово. І ввімкнеться наше реле, тому що у нас пропустять діоди нашу, нашу напругу на реле. І реле замкне наші контакти і піде плюс на вихід і мінус на вихід. Тому що мінус у нас общий, а плюс у нас в розриві. А якщо ми навпаки подамо сюди плюс і мінус, то у нас засвітиться червоний світлодіод і реле не вімкнеться, тому що у нас діод закриється і не дасть йому напруги. І тим, і, і тим самим наше реле не замкне наші контакти і не подасть на вихід нам плюс і мінус, і, то, то есть плюс і мінус в протилежному виді на нашу, на, на наше навантаження. І тим самим не спалить його. Ось така схема. Ну ось, друзі, я її зібрав. Бачимо наше реле, наші діоди. Я їх випаяв із старого телевізору. Також у нас діод, який у нас е, коротить на реле. І діод, який, е, коли, коли у нас питання, коли у нас живлення на реле піде не в протилежному вигляді, цей діод нас його просто не пропустить. Тим самим у нас реле не увімкнеться і не замкне наші контакти на вихід. <clears throat> Ну, на вихід я маю в тим самим, що ось ці контакти, якщо він у нас не, не, не замикає, то у нас не йде протилежний струм на вихід, а тільки правильний струм. Якщо ми, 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 ми сюди подамо плюс і мінус, то у нас діод відкривається. Якщо навпаки, у нас діод закривається і у нас реле не працює. І ось так тут я його зібрав, це все діло.
Тепер я вам покажу, як воно працює. Ну так, тут у нас був ще вимикач. Ось такі коробки я взяв, просверлив два отвіри для наших світодіодів. Ось так. Вимкнено і увімкнено. Тепер зараз я. Ось у нас вихід іде. Зараз я сюди підключу нашого мультиметра з вами. Так, ось я увімкнув наш контакт нашого прибору. Тепер вмикаю. У нас світиться зелений. І на мультиметрі з'являється дванадцять вольт. Бачимо, так? Тепер я при вас міняю місцями наші провода. Це я підключив, це у нас іде інвертор. Просто. А це я зараз перепутую місцями нашу защиту з вами. І ось наша защита вже світиться червоним світодіодом, червоним світодіодом на нашому мультиметрі по нулях. Ось так, він просто не, не пропускає. Тепер підключаю навпаки. І ось у нас зелений світиться світлодіод. І на нашому мультиметрі дванадцять вольт. Все правильно, так і повинно працювати. Ось така чудова схема, вона проста і дуже ефективна. Я вам просто її рекомендую. Я ось тут у нас написано один ен сорок один сорок вісім діоди чотири штучки. Ну я сюди поставив любі діоди. Ну ви також можете ставити сюди любі діоди, і все у вас буде працювати. Ось так. Ось така чудова схема. Я її зараз заберу цю коробочку. І буде вона у нас працювати і, і захищати наші прибори від переплюсовки. Ця коробочка може захистити вас від дорогостоящих покупок або ремонтів, які абсолютно будуть лишніми. Тому ось так. Коробочка така. Ми її вже зібрали. Тепер його включаємо. Так, тепер ось його вмикаємо.
До акумулятора. Перевіряємо ще раз, я вже його зібрав, повністю зібрав. Так, правильно підключив. Тепер підключаю неправильно. Переплюсовую, і ось у нас все, як і потрібно, як, як, щоб і було. У нас нагрузка, так, у нас навантаження не вмикається. А якщо ставимо правильно, у нас навантаження вмикається. Тепер знову неправильно вмикаємо. І не вмикається наше навантаження, все, так і повинно бути. Ось такий чудовий пристрій вам збереже багато коштів, тим самим, що не спалить ваші прибори від акумулятора. Ось і все. Так ось, це у нас увімкнено, це у нас вимкнено. Вмикається і вимикається. Ось такий чудовий пристрій ми з вами зробили.